Висока активність виборців спостерігається на дільниці, яка розташована в приміщенні Бориспільського муніципального театру «Березіль». Голосування розпочалось вчасно та активно. Ще до відкриття біля будівлі чекали більше 10 людей. На 11 годину встигли проголосувати 357 осіб. Найбільша активність виборців припала на обідній час.
На 13 годину проголосувало 825 громадян. Явка – це десь у нас 1/3 частина вже проголосувала, більше 30%. Взагалі на дільниці 2185 громадян.
На дільниці працюють 14 спостерігачів від різних партій і кандидатів. Вони зазначили, що за цей час не зафіксували жодного порушення. Бориспільці демонструють високу гражданську активність і культуру поведінки на дільниці. Серед виборців люди різного віку, але їх об'єднує одна мета.
А це дуже важливо для країни в цілому, тому що вирішується, ну, майбутнє нашої країни. І дуже велика надія у всіх моїх знайомих, що буде щось змінено до кращого.
Мы желаем от этих выборов, чтобы было нам намного легче жить, чтобы подняли нам пенсии и зарплаты, чтобы наши дети за границей не ездили. Думаем, что будет к лучшему.
Хочемо, щоб все змінилося в нашому житті, щоб наші діти виросли в красивій країні, в якої не було корупціонерів, щоб жилося гарно. І ми за це все-таки пішли голосувати.
Думаємо, що, конечно, що у нас наконец-то буде настоящий нормальний президент, що все в нашій стране, в нашій Україні получится і зміниться.
Швидше за всіх проголосували виборці на спеціальній дільниці в центральній районній лікарні. Виборчою комісією були створені всі умови для людей, які перебувають на лікуванні в стаціонарі. Безпосередньо на дільниці проголосувало 4 особи. Решта зробила це по відділенням, для чого їм принесли скриньки для голосування.
На цю хвилину, на цю проголосували всі виборці.
64.
63.
4.
64, які є у відділенні.
Спостерігачі зазначили, що порушень не було, а від голосування не відмовився жоден зареєстрований виборець.